У Біблії ми читаємо, як Христос вразить царів та їхні мобілізовані армії у фінальній битві добра та зла. Армії на той час пересуватимуться на конях. Цьому передує крах цивілізації в результаті небачених раніше космічних та інших катаклізмів, обвалення астероїдів, пересування усіх літосферних плит планети разом з островами та горами, руйнування захисної небесної покрівлі, війни, епідемії. Всі ці та багато інших лих принесуть справжнє пекло на землю і ознаменують завершення часів язичників. Потім настане тисячолітнє правління Христа на нашій планеті. Сьогодні, поки є час, підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко. Напишіть нам, і ми допоможемо вам дізнатися, як урятувати свої душі від пекла на землі та у вічності. Бережи вас Бог!